Вітаю, друзі! З вами коуч щасливих та успішних Олександра Гарбузюк. І сьогодні ми поговоримо про те, як не відкладати на потім всі свої справи. Зазвичай ми відкладаємо на потім ті речі, які ніколи не робили, ті речі, які нам не по душі, або те, коли ми не знаємо, як конкретно досягти своїх цілей та бажань. І ось мої рекомендації. Знайдіть ту людину, яка вже досягла успіху у вашій галузі. Поспілкуйтеся з нею, дізнайтеся якісь поради і, можливо, вона розкаже вам ще про підводні камені, які можуть бути на шляху до ваших мрій. Відчуйте, чи ваші цілі є насправді вашими істинними, адже зазвичай буває так, що вони навіяні соціумом. Коли ви йдете до своїх бажань, відчувайте, чи вони не суперечать вашим цінностям. Коли ви прагнете досягти успіху у вашій справі, доєднайтеся до групи людей, які займаються тією ж самою справою, та разом ідіть до ваших мрій. Скачайте трекер звичок, який допоможе вам дисциплінувати ваші щоденні дії, адже до великих цілей ведуть саме маленькі кроки. А для того, щоб бути впевненими у своїх діях, пам'ятайте, що ніхто наперед не знає, як саме спрацює у вас. Тому не бійтеся діяти та вірте у свій успіх. З вами була коуч щасливих та успішних Олександра Гарбузюк. До зустрічі!